Це те, що нас чекає.
Вам сьогодні пощастило потрапити на це відео, адже воно екстрене, термінове.
І тепер увага!
Більшість українців переконані, що Росія знову може напасти на Україну незалежно від сценарію завершення війни.
Вже буде відчуття, що ми поступово готуємося до мирного життя, і буде наступний напад.
Саме зараз цей ефір призначений тому, щоб усвідомити, що ми маємо силу і все зробити для того, щоб ми були в цій силі.
Абсолютно вірно. Наш з вами світ – це союз двох протилежностей. На нашій планеті є дві сили – пірнатий дракон і радужна змія. І тепер увага, цей центр повинен відкритися в Європі на стику Сходу і Заходу. В Біблії дуже чітко описано, що у цього звіра буде десять голів, на головах будуть діадеми. тисяча двісті шістдесят днів, так в Біблії написано, буде правити цей звір. І вересень місяць являється такою мініатюрною копією. В кінці часів встануть мертві з гробів, то це не з землі всі вилізуть. Дія досить проста. двадцять першого числа – це прям час для цього. Чорна чорнота, з якою народжується світло життя.
МійСвіт перший метафізичний.